Всім привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами рецептом освіжаючого лимонаду, чи точніше оранжаду, так як буду готувати його з апельсинів. Попередньо їх потрібно обдати окропом і ретельно помити. Потім перекладаю до морозильної камери. І коли вони повністю замерзнуть, ставлю розморожуватись при кімнатній температурі. Також такий лимонад можна робити з одного апельсина та лимона чи апельсина і мандарина. Апельсини нарізаю на шматочки, щоб потім було зручно їх подрібнювати. І кісточки краще витягнути. Перекладаю в ось такий подрібнювач і буду перемелювати. Можна також сюди зразу додати невелику кількість цукру. Виходить ось така маса. Переклала всю цю масу у великий банячок і всипаю цукор. Цукор взагалі додавайте за смаком, але це приблизно 200 грамів. І всипаю 1,5 чайні ложки лимонної кислоти та перемішую. Заливаю водою, у мене це джерельна або може бути кип'ячена охолоджена. Вливаю 3 літри води. Якщо такий лимонад будете готувати з апельсином плюс лимон, тоді лимонної кислоти можна додавати менше. Та все знову добре перемішую. Можете попробувати на смак, чи достатньо цукру. Лимонад буде ось такого гарного яскравого кольору, і це все без барвників. Потім накриваю кришкою і залишаю настоятись у прохолодному місці або у холодильнику. Зазвичай залишаю на ніч. І наступного дня проціджую через сито. Потім переливаю у графін і можна насолоджуватись. Також за бажанням сюди ще можна додати кубики льоду чи м'яту. Виходить ось такий яскравий освіжаючий лимонад. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. Також діліться відео з друзями і пишіть коментарі. До зустрічі!